Це називають соціальною фантастикою. Але сьогодні я вам розкажу про справжній горор. Вітаю вас, шановні! Сьогодні ми з вами говоримо про авторку Аґустінабастерріка, видавництва Morpheus Publishing «Негідні». Це не цикл і не дилогія, вони між собою ніяк не пов'язані. Тоді, коли ти читаєш, а в тебе усі сфінктери в організмі реагують, if you know what I mean. <laughs> Починаються всілякі там природні катаклізми, світові війни і кризи. Стає кінець світу. А є якийсь монастир, який стоїть на горі, захищений муром, і у ньому є свій струмок, своє джерело, і тому вони можуть існувати автономно, начебто там все повітря чисте, і туди приходять і приходять якісь жінки, або ж їх хтось туди приводить, ніхто не знає. Якщо вони понівечені, вони будуть служницями, якщо вони не понівечені, вони підуть у касти. Цей монастир був зайнятий ними насильно, тому що тут є сліди монахинь і монахів, які там жили. Головна героїня знаходить їх чорнила і пише таємний щоденник. Коли їх чорнила закінчується, вона пише його своєю кров'ю. Тут дуже багато боді-горору. Основний жах тут в тому, що найвища каста просвітлених – це жінки, які бачать його і живуть окремо. Але всю книгу ми проходимо як через такий гарячкуватий сон цієї жінки, яка пише ці щоденники у такій фантасмагоричній, такій чорній, навіть не темній, я би сказала, чорній манері написано, дуже красивими словами та зворотами, але коли пишеться про самі знаєте що і самі знаєте що, вона така мені була досить гиденька насправді. Хоча від іншої моєї підписниці я чула, що ця пролетіла типа вау, а ну, особливе м'ясо було навпаки гидкішим. Ти прочитати до кінця, тому що тут все не те, чим здається. Дякую, що подивилися. Зустрінемося з вами в наступних відео. Читайте!